Вітаємо вас на каналі Правильне Електроживлення. Сьогодні в нас на огляді портативна зарядна станція Allpowers S2000 Pro. За допомогою цієї станції ви можете забезпечити електроенергією будь-який ваш побутовий пристрій, адже її потужність становить 2400 Вт. Завдяки збалансованій компактності даного пристрою ви можете використовувати його будь-де та взяти з собою в подорож або на дачу. Вбудована швидка зарядка дозволяє зарядити станцію всього за 1,5 години від 0 до 100%. Дана станція дозволяє підзарядити не тільки мобільний телефон чи ноутбук, а й підключити більш потужні споживачі, такі як фен, обігрівач, електрочайник. Контролювати роботу даного пристрою ви можете за допомогою вмонтованого LCD-екрану або використовуючи мобільний додаток. Модель S2000 Pro має такі характеристики: потужність виходу змінного струму 2400 Вт, в піку до 4000 Вт. Має функцію UPS, тобто може використовуватись як джерело безперебійного живлення. Використовується літій-іонний акумулятор ємністю 1500 Вт годин. Термін служби вбудованого акумулятора не менше 2500 циклів. Це розряд не менше 10% і заряджання не більше 80%. Портативна станція має вбудований захист від перегріву, перевантаження, від короткого замикання та захист акумулятора від перезаряджання. Пристрій обладнано інвертором з чистою синусоїдою, яка ідеально сумісна з усіма побутовими електроприладами. Має вбудований MPPT-контролер для підключення сонячної панелі. Напруга панелей до 70 вольт і струм до 18 А. Вага 14,5 кг. На передній панелі розташований дисплей, кнопки керування, входи та виходи станції. По бокам є решітки, під якими знаходяться вентилятори. На зворотній стороні розташований вхід для підключення мережі змінного струму. Портативна станція має такі виходи. Це 4 розетки з виходом 230 вольт, 30-амперний потужний вихід для автофургонів, вихідний порт автомобільного зарядного пристрою 12 вольт 10 А і 4 USB-A та 2 Type-C виходи з функцією швидкої зарядки. Дисплей відображає всю необхідну інформацію по акумулятору та залишковий час роботи, індикацію підключених портів та споживану потужність. Якщо відбувається перегрів чи перевантаження, індикація на дисплеї це покаже. Кнопок керування тут є три. Це кнопка включення самої станції, кнопка включення виходу інвертора та кнопка включення DC-портів, яка є комбінована з включенням-виключенням Bluetooth. Станція автоматично переходить у режим сну, якщо відсутнє навантаження на виході. S2000 Pro може заряджатися від мережі змінного струму потужністю 1500 Вт, час заряджання становить 1,5 години, від сонячних панелей потужністю до 650 Вт, час заряджання 3 години, і від автомобільної розетки. Заряджання при цьому триває від 6 до 11 годин.
Підключення мобільного додатку до телефону здійснюється через Bluetooth з'єднання. Сам процес підключення дуже простий. Мобільний додаток дозволяє керувати виходами інтерфейсів живлення та отримувати інформацію про рівень заряду та енергоспоживання станції. У комплект, окрім самої зарядної станції, входить кабель живлення, зарядний кабель для підключення у автомобільну розетку, кабель для сонячної панелі та вологостійка сумка. З питань консультацій чи придбання портативних зарядних станцій звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення». У нас є портативні станції різної потужності та від різних виробників.